Виробляємо зараз праймер. Це ґрунтовка, завдяки якій матеріал має гарну адгезію з поверхнею. Далі у нас йде розфасовка. Сидить Максим, регулюю давлення, да? Чи що ти регулюєш?
Да. Тиск.
Потім у нас йде вже тут така фасовочна станція. Сюди наш праймер заливається. Ми це відеречко закриваємо і получаємо гарну річ. Ось коли буде тринадцять кілограм, воно само виключається. І все. І все. Огонь. Вступает в дело Акмаль. Закриває відро. Улыбается. І все. Готово. Далі у нас йде розфасовка. Сидить Максим, регулюю давлення, да? Чи що ти регулюєш?
Да. Тиск.
Потім у нас йде вже тут така фасовочна станція. Сюди наш праймер заливається. Ми це відеречко закриваємо і получаємо гарну річ. Ось коли буде тринадцять кілограм, воно само виключається. І все. І все. Огонь. Вступает в дело Акмаль. Закриває відро. Улыбается. І все. Готово.